Знову шахрайські схеми з грошовими виплатами. Відразу троє мешканців міста району потрапили на гачок злодіїв.
11 січня до поліції звернувся 50-річний мешканець Линовицької громади, який повідомив, що йому зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів чоловіку, що хтось намагається зняти кошти з його картки, а щоб цьому запобігти, необхідно слідувати його інструкції. Для цього потрібно назвати старий пін-код картки та перезавантажити телефон.
Чоловік виконав всі вказівки. За лічені секунди з банківського рахунку зникло 1500 гривень. За аналогічною схемою лишився коштів і 36-річний ічнянець.
Чоловік розповів поліцейським, що невідомий, удавши співробітників фінустанови, запропонували йому підтвердити операцію по його кредитній картці. Чоловік відмовився та натиснув «Ні». Після цього потерпілий втратив з рахунку більше 4 тисяч гривень.
Повіривши, що отримає грошову допомогу, лишився 11 тисяч 54-річний мешканець Прилук.
Поліція наполегливо рекомендує: ніколи не виконуйте вказівок незнайомих вам осіб, які пов'язані з переведенням коштів по телефону, та ніколи не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення, то негайно завершуйте розмову. Це шахрай.
Інформацію про справжні державні виплати, порядок їх отримання розміщують на офіційних сайтах. Не слід передавати і відомості про свої банківські картки невідомим, які видають себе за банківських працівників.